Що таке цей сторітелінг і як він може реально допомогти бізнесу? Як створити захоплюючі рілси, які не залишать байдужим? У світі, де маркетинг розвивається дуже швидко, ніж ми встигаємо за ним, важливо знати, куди вкладати свої гроші та енергію. В цьому відео ми розглянемо 5 ключових аспектів, на які обов'язково варто звернути увагу у 2024 році і які допоможуть не лише збільшити зростання та залучення аудиторії, но й значно підвищити ваш дохід. Поїхали!
It's my life. It's my life.
Привіт! З вами Даша, ви на каналі Trend Spotter, і сьогоднішнє відео буде корисним для кожного маркетолога або підприємця. Сьогодні я поділюся з вами своїми ключовими спостереженнями або прогнозами для маркетингу у 2024 році. І є 5 речей, на які вам варто зосередитись, звісно, на мою думку, щоб підвищити зростання, залучення та дохід у наступному році. Да, з одних головних тем, це є трендових тем, штучний інтелект. Він є основним зараз, про нього всі говорять, але не єдиною він є рушійною силою в маркетингу. Справжня увага має бути зосереджена на людській взаємодії та зв'язку. Починаємо з п'ятого, мого улюбленого сторітелінгу. І як показує практика, зовсім незрозумілого для більшості підприємців. З огляду на скептичну та добре обізнану аудиторію важливо зосередитись на довгостроковому плануванні та на побудові довіри, а не на клієнтах, які тут і зараз або якомусь хайпі. Сторітелінг є потужною маркетинговою стратегією, оскільки історії створюють емоційний зв'язок. Дослідження Лені Петерсона з Harvard Business показує, що під час розповіді історій у мозку вивільняються такі хімічні речовини, як кортизол, дофамін та окситоцин. І це важливо, оскільки кортизол допомагає нам зосередитись, дофамін регулює емоції та залученість, а окситоцин пов'язаний з емпатією, що є ключовим для створення і підтримки міцних відносин. Розповідаючи чудові історії, ви підвищуєте шанси, що ваші читачі запам'ятають ваше повідомлення та залишаться залученими. Емоційний зв'язок також сприяє лояльності до бренду. За словами психологів Мелані Грін і Тіма Брока, коли ми занурюємося в історію, ми втрачаємо пильність і менш зосереджені на фактах, оскільки нас захоплює сама історія. І це явище називається наративним транспортом і є надзвичайно переконливим. Ви можете сперечатися з фактами або не погоджуватися з думками, але не можете це робити з історією. Да, ми всі можемо спостерігати, як круто лідери думок створюють свої сторітелінги, а от малому бізнесу дуже часто важко зрозуміти, що це і як робиться. Давайте розглянемо конкретний приклад зараз. Візьмемо сферу косметології, проблему пігментації на обличчі і тема позбавлення від пігментації обличчя за 2 місяці. І ми хочемо зробити серію в сторіс Instagram. Отже, усі сторіс мають нести сенс і формат розповіді, у якої є початок, основна частина і висновок. Це приблизно як книжку читати. Одразу, де б ви не створювали цей сторітелінг, кінець – це завжди заклик до дії.
Або запис на консультацію, або прочитати пост, або перейти на посилання. Обов'язково це проговоріть. І так, давайте ми подивимось конкретну історію, да, сторітелінг, яку ми створили для клієнта. Тобто перша наша історія – це введення теми. Тобто в зміст ми вводимо героїню Катю, яка стикається з проблемою пігментації на обличчі, вона відчуває себе невпевнено через це і шукає рішення. Одразу можемо створити там умовний візуал і текст, що це Катя, вона, як і багато з нас, мріє про бездоганну шкіру, але є одна проблема. Але є одна проблема, це буде оця фраза, яка має змусити людей прочитати далі, да, що ми хочемо сказати або що відбувається цікаво. Друга історія, ми розповідаємо про проблему, як це впливає на Анну, які спроби вона вже зробила для вирішення. Тут візуально ми можемо показати, я не косметолог, але ми можемо показати, що вона щось робила з там домашніми якимись процедурами, звісно, вони не допомогли. І пишемо, да, що вона спробувала всі методи, але це безрезультативно, чи є спосіб повернути її впевненість у собі. Третя історія показує, що Катя вже звернулася до фахівця. І от тут якраз ми можемо показати там лікарів, або показати вашу клініку, показати там реальне фото з клієнтом. Це не важливо. Важливо сам факт, що Катя звертається за допомогою до косметолога. Четверта сторіс ми можемо показати процес лікування, що Катя там лікувалася протягом 2 місяців, показати результати і показати, там, сказати, дивіться, як змінюється її шкіра. І п'ята історія – це буде вже заклик до дії. Ось результат нашої клієнтки Каті. Чи готові ви до своєї зміни? Запишіться на консультацію сьогодні і отримайте індивідуальний план лікування. Що тут важливо сказати? Звісно, ми маємо дуже чітко розуміти нашу аудиторію, ми маємо розуміти, до кого ми звертаємось, взяти проблему і показати, як ми можемо її вирішити. Тут можна застосовувати візуалізацію, яку розроблять дизайнери, або якісь реальні ваших клієнтів, якщо вони дали на це згоду. Кожна з цих сторіс, вона покроково має вести вашу аудиторію через емоційний та інформаційний шлях нашого клієнта, тобто Каті, від проблеми, яка в неї є, до її рішення, і завершуючи закликом до дії. Таким чином, в 2024 році використовуйте сторітелінг, щоб обійти, да, цей скептицизм, щоб підвищити довіру до вас і створити спільноту. А робіть це, демонструючи реальні ваші приклади, результати клієнтів, особисті історії, які дозволять вашій аудиторії бачити себе в вашому бренді, ваших повідомленнях. І тим самим ви будете залучати ваших клієнтів. Далі номер 4. Продаємо не продукт, а емоцію. Я знаю, що деяким вже надоїло це чути, але це основа зараз. Реклама в лоб працює в дуже рідких випадках, а от викликати реальну емоцію – це дуже важливо.
Люди купляють не те, що їм потрібно, а те, що вони хочуть. І майже усі рекламні кампанії в наступному році вони мають бути направлені на спонукання саме цього бажання. Гарна реклама – це та, яку ви навіть не помічаєте. Отже, оновіть технічні завдання для креаторів, тому що відео має передавати правильну атмосферу. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як ми обираємо, що купувати. Замислювались ви коли-небудь, чому обираєте один продукт замість іншого? Насправді багато хто з нас купує не те, що нам дійсно потрібно, а те, що ми хочемо. Це ключ до розуміння сучасної реклами. Уявіть собі, ви бачите круту там рекламу, гарну музику, гарний візуал, і тут таке гарне взуття, да, на якому роблять великий акцент. І вам це взуття не потрібно, у вас є десяток інших пар вдома, але вони такі красиві, такі стильні, і все. І ви відчуваєте, як це бажання росте у вас всередині. І це є, скажімо так, магія цієї реклами, і вона спрямована не на те, щоб задовольнити наші потреби, а на те, щоб пробудити це бажання. Хороша реклама – це та, яку ви навіть не помічаєте. Вона з'являється тихо і залишає в серці такий трепет. І таку штуку вже давно використовують дуже великі бренди. Наприклад, Coca-Cola насправді не продає вам просто напій. Вони продають щастя, дружбу, зв'язок. Це в кожній їх рекламній кампанії. Rolls-Royce не продає автомобілі, вони продають статус, розкіш і успіх. Red Bull не продає енергетичні напої, вони продають азарт, молодість і пригоди. Apple не продає електроніку, вони продають простоту, надійність і стиль. І щоб стати брендом, що запам'ятовується, не продавайте продукти, продавайте почуття. Давайте зараз подивимося, що реально з цим можна зробити. Умовно, наш бізнес – це жіночі сукні для офісу. І нам потрібно створити рекламу, яка буде в таргеті там крутитися. Тоді ми розробляємо сценарій і розбиваємо, да, на пункт. Перше – це емоційний зв'язок. Зосередься на тому, як ваші сукні можуть змінити відчуття жінки. Наприклад, підкресліть впевненість, яку вони відчувають, одягаючи ваші сукні для роботи. Друге – це історія дня життя. Покажіть типовий день жінки, яка носить ці ваші сукні, її ранкову рутину, прибуття в офіс, взаємодію з колегами і підкресліть, як сукня допомагає їй відчувати себе впевнено та стильно. Візуальна атмосфера. Да, ми використовуємо візуальні ефекти, щоб передати емоції, легке освітлення, кольорові фільтри, що створюють таку теплу, підбадьорову атмосферу. І реальні відгуки. Інтегруйте короткі інтерв'ю або коментарі від реальних клієнтів, які описують, як сукня вплинула на їхнє самопочуття. Фокус на деталях. Покажіть деталі суконь, які роблять їх унікальними: тканину, крій. Але зробіть це дуже ненав'язливо, підкреслюючи, як ці деталі сприяють загальному відчуттю. Ну і в кінці, як вже я казала, заклик до дії. Відвідайте наш сайт або поділіться своїм враженням від сукні в соціальних мережах. Вставляємо гарну музику. Да, ми вставляємо таку музику, яка підсилює емоційний настрій відео.
Звук повинен гармонювати з візуальною частиною та емоціями, які ви намагаєтесь передати. І пам'ятайте, що ключовим моментом є показати, як ваші сукні, якщо ми розглядаємо сукні, можуть покращити якість життя вашої цільової аудиторії, а не просто продемонструвати продукт. Далі у мене в списку номер 3 – це використання відеомаркетингу. Відеомаркетинг продовжує зростати впродовж останніх кількох років і є must-have в наступному році. Зараз ідеальний час, щоб використати відео для поглиблення зв'язку з вашою спільнотою. І найкраще в цьому це те, що це не обов'язково має бути дуже складно або дорого. Прості дії, як от щоденна поява в ваших історіях Instagram, може мати значний вплив. Ваші підписники звикнуть бачити вас щодня і будуть з нетерпінням чекати на нові публікації. Це має бути дисципліна, це має бути як робота постійно, а не «ай, завтра зроблю». Чим більше ви з'являєтесь в ефірі, тим більше шансів, що вас запам'ятають. І одне з найскладніших завдань у маркетингу насправді це залишатися в полі зору вашої аудиторії. Давайте зараз поговоримо про реальну формулу, як знімати правильно такі відео. Перше – це гачок для захоплення уваги, або ще як називають хук. Не починайте відео «Привіт, привіт, мене звуть, сьогодні гарний день, я вирішила це відео зняти». Все, забули. Не робимо так. Одразу ваше перше речення має бути про що ви, хто ви і для чого вообще ви хочете, щоб там це відео дивилося, або показати якусь круту тему, яка просто нас змусить зупинитися і подивитися. На сьогоднішній день, по останнім дослідженням, у вас є ровно 3 секунди, щоб захопити увагу глядача. Отже, перше – це цей хук. Далі ми підводимо до відповіді на запитання. Третє – це відповідь на запитання наприкінці відео. І четверте – це вже заклик до дії, про який я вже казала. Я змоделювала приклад. Це travel-блог або lifestyle-блог. Отже, де в нас гачок? Ви знаєте, яке відчуття повернутися в майбутнє? Це саме те, що я відчула, коли ми з сім'єю переїхали з США в Японію. Друге, ми підводимо до відповіді на запитання. Життя в США було комфортним, але тут, в Японії, кожен день це нове відкриття. Від швидкості інтернету до рівня автоматизації. Я не могла замислитись, чому в Америці так далеко позаду в деяких аспектах. Відповідаємо на запитання, яке ми поставили. Я зрозуміла, що відповідь криється не тільки в технологіях, але й в культурі. У Японії є особлива повага до інновацій, ефективності та уважності до деталей, яка пронизує всі аспекти життя. І закликаємо до дії. Якщо ви хочете зануритись в цей неймовірний світ разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, я буду ділитися своїми пригодами та відкриттями в Японії.
Або там залиште коментар, що вас найбільше здивувало у Японії, або що ви хотіли б дізнатися. Да? Все одно ви маєте це проговорити. Багато чомусь підприємців думають, що це і так зрозуміло. Поставити лайк, написати коментар, ні, не зрозуміло. Проговоріть це. Зараз один з найдешевших, безкоштовних, даже можна сказати, інструментів, яка може реально залучити для вас аудиторію. Окей, наступне – це Omnichannel, багатоканальний маркетинг. Зараз клієнти відчувають незадоволення від традиційного маркетингу, де їх розглядають лише як транзакцію, да, об'єкт для транзакції. Це вже дуже застарілий підхід, і він вже неефективний, це факт. Часто нові потенційні клієнти не стають покупцями відразу після першого ознайомлення з рекламою. Тому стратегії, які фокусуються лише на швидких продажах, ну не будуть успішними. Вже вони не успішні, а в 2024 році це 100% не так вони не буде. Сьогодні бачимо, що цикл продажів він стає довшим. Наприклад, по статистиці більше половини клієнтів роблять покупки після 30 днів взаємодії з брендом, в середньому через 34 точки контакту. Це тенденція, яку відзначають різні бізнесмени на різних заходах і майстер-класах. Отже, дуже важливо прийняти багатоканальну маркетингову стратегію. Багатоканальний маркетинг означає не просто повторювання контенту на різних платформах, а створення послідовного, високоякісного контенту на різноманітних платформах, таких як Instagram, SMM-маркетинг, email-маркетинг, PPC, отже, всі, всі абсолютно інструменти. Маркетологи, які використовують 3 або більше каналів у своїх кампаніях, отримують майже на 494% більше замовлень, ніж ті, хто обмежується одним каналом. Ключ до успіху в багатоканальному маркетингу полягає не тільки в присутності на різних платформах, але й у створенні згуртованого досвіду для клієнта. Клієнти повинні мати змогу переходити від однієї точки контакту до іншої без перешкод. Головне бути справжніми і послідовними у своєму підході на всіх платформах. Переходимо до номер 1 – це маркетинг, заснований на цінності. Неважливо, які саме цінності у вас є, але важливо, щоб вони були в центрі вашої уваги. Люди хочуть купувати у брендів та компаній, які поділяють їхні власні цінності, оскільки це створює це почуття зв'язку. Згідно з дослідженням глобальної цифрової агенції Wunderman, 56% людей більш лояльні до брендів, які розуміють їхні пріоритети, а 89% споживачів залишаються вірними брендам, які поділяють їхні цінності. Тому у 2024 році недостатньо бути лише найдешевшим, або найшвидшим, або найкращим, або ще якимось. Потрібно чітко визначити свої цінності та принципи. Давайте подивимося реальні приклади компанії, що вони роблять. Компанія Patagonia – це бренд одягу та спорядження, і він відомий своєю прихильністю до захисту навколишнього середовища.
Patagonia активно бере участь у екологічних ініціативах, пожертвуваннях на захист природи та використовує екологічно чистий матеріал. Їх лозунг «Don't buy this jacket», який закликав до зменшення споживання, є яскравим прикладом їхніх цінностей. Наступний бренд – це Ben and Jerry's, відомий виробник морозива. Вони вже давно є прикладом соціальної відповідальності. Компанія активно виступає за справедливість, захист довкілля та політичні зміни. І ці всі штуки відображені як у їхніх продуктах, так і в їхніх маркетингових кампаніях. Nike. Їхні маркетингові кампанії можна розкладати там і аналізувати на маленькі молекули. Вони наголошують на різноманітності, інклюзивності. Їхні реклами часто включають спортсменів різних рас, гендерів та фізичних можливостей, підтримуючи ідею, що кожен може бути спортсменом. Lush Cosmetics. Lush відома своїм підходом до виробництва натуральної косметики та активною підтримкою прав тварин. Вони відмовляються від тестування на тваринах і активно просувають свої веганські та екологічно чисті продукти. Tom Shoes. Вони стали відомим завдяки своїй моделі One for One, де на кожну пару проданого взуття вони дарують пару взуття потребуючим дітям. І ця модель зробила Toms символом соціально відповідального бізнесу. Ці компанії демонструють, як впровадження та комунікація цінностей можуть не тільки поліпшити імідж бренду, але й підтримати глибокі і значущі зв'язки з споживачем. При розробці маркетингової стратегії важливо, щоб копірайтер, там, маркетинговий стратег, маркетолог, неважливо, яких ви наймаєте, розуміли ваші цінності та допомогли вам їх ефективно представити. Отже, якщо ви хочете побудувати свій бренд у 2024 році, почніть формулювання та втілення своїх цінностей у кожен аспект вашої бізнес-комунікації. Це буде 100% ключовим для приваблення та утримання вашої ідеальної аудиторії. На сьогодні все. З вами була Даша. Я сподіваюся, що відео було для вас корисним. Діліться в коментарях, які акценти найголовніше в бізнесі або маркетингу в 2024 році, на вашу думку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, давайте разом розвивати україномовний YouTube. Всім па-па та бережіть себе!